Вітаю вас, друзі, в себе на каналі. Сьогодні пропоную розглянути розклад загальний на тему для людей, які планують змінити сферу або вагаються, чи хочуть вони змінити сферу своєї діяльності. Тема буде, чи варто вам змінювати кардинально свою роботу, чи варто щось нове йти, чи все-таки залишатися класно для вас буде сприятливо там, де ви зараз знаходитеся. Отже, будь ласка, подумайте про себе, можливо, чимось би хотіли займатися, але боїтеся це заняття започаткувати. Ось. Чи, можливо, хотіли б звільнитися з роботи і піти на іншу роботу, але все не наважуєтесь. Тому загадуйте, подумайте про свої е, страхи, бажання, потреби, можливо. І обирайте один із варіантів. Так. Перший варіант. Другий варіант. Так. І давайте ще третій варіант. Спробуємо. Так. Отже, подумайте, який вам більше з трьох варіантів відкликається. І почнемо давайте з третього варіанту. Хто обрав третій варіант? Так. Чи варто вам змінювати кардинально свій вид діяльності? Дивіться, тут показують вам, щоб ви, можливо, перейшли в суміжну сферу. Це вам дасть фінансове зростання, але перед цим ви маєте зважитись, тому що це для вас буде такий каталізатор виходу з зони комфорту. І, можливо, вам потрібна буде тут якась підтримка від партнера. Можливо, на перший час це може бути, що от, е, очікуваний отой фінансовий е, зріст, він одразу не відбудеться. Це, можливо, буде для людей актуально, які планують започаткувати власний бізнес чи власну справу. Тобто одразу це для вас класно в перспективі, але будьте готові до того, що одразу вам потрібна буде якась фінансова підтримка ззовні або хороша фінансова подушка, тому що відразу ця справа не вистрелить, але в перспективі, можливо, або суміжна сфера також, або відкриття якоїсь власної справи принесе вам досить хороші фінансове зростання, прибуток, стабільність і загалом покращить якість вашого життя. Тому задумайтеся. Так, для тих, хто обрав другий варіант, Так, для вас теж буде сприятливо змінити вже роботу, але тут показує, що, можливо, ви перекладаєте відповідальність на когось цих змін. Тобто ви чекаєте, або щоб вас скоротили, або ваш начальник сам вас звільнив, ініціював, тобто це звільнення. Тобто ви, у вас зв'язані очі, зв'язані руки, я нічого не знаю, нічого не бачу, не хочу, не чіпайте мене, але вже так хочеться щось змінити, що ох-ох-ох. Просто. І ніби вам і радісно на цій роботі, але все ж таки знову вганяє вас в депресію, тому що десь внутрішньо ви відчуваєте, що ви вже занадто довго десь там знаходитесь, тобто, що це вже себе віджило. Можливо, це колись було для вас класно, цікаво, корисно, ви там зростали, здобували якийсь досвід, здобували знання, але вже все, воно себе віджило і потреб... є потреба щось змінювати. Не чекайте, що вас звільнять, тому що таких працівників, як ви, якраз і тримаються. Вам треба самим приймати рішення і приймати рішення в свою користь, і те, що вам вже це... Е, ну, у вашому житті це вже як сценарій, який себе віджив, потрібно створювати новий. І це буде для вас сприятливо. Так, хто обрав перший варіант? Так, поки що вам карти кажуть не спішити змінювати діяльність, оскільки зараз для вас не самий сприятливий час. Вам потрібно спочатку для себе визначити свої бажання, що ви хочете, взагалі чим вам подобається, які заняття вам подобаються, яка сфера вам подобається, визначити, чим взагалі ви хочете займатися, куди ви хочете рухатися, і тільки після того кудись рухатися. Але на даний момент це буде для вас зміна якась дуже болюча, дуже важка, і тому зараз вам краще ще залишатися на тому місці, де ви знаходитеся, а з часом приймати вже якесь рішення з визначенням своїх пріоритетів, цілі, цілей, потреб і бажань. Ви прийдете вже до якогось нового, можливо, досвіду у сфері діяльності, але наразі поки ще не час. Тому була рада вам відкрити таємниці вашої підсвідомості. Карти, можливо, вам тільки це підтвердили. Загальний розклад може в кожного по-різному програтися. Для більш детального розгляду саме вашої ситуації звертайтеся до мене в приватні повідомлення. Посилання є в описі профілю на Телеграм, також на сторіночку Інстаграм. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої коментарі, пишіть свої е, побажання. Буду вдячна вам за всі побажання, всі коментарі. Па-па!